Всім привіт, дорогі друзі, особливо ті, хто зараз за кордоном і знаходиться за межами України. Є вже певні зрушення, і вони конкретні. Відтепер з 12 серпня матчі УПЛ стануть доступними для вболівальників за кордоном. Тільки що вийшла новина на офіційному сайті УПЛ, і давайте розбиратися, як люди, які зараз знаходяться в Польщі, в Чехії, в Німеччині, інших країнах Європи, Америки, не знаю, в інших континентів, окрім двох країн 404, це Росія і Білорусь, там ви не зможете, звісно, переглянути, якщо ви там якимось чином знаходитесь. Тому, друзі, сьогодні ми в цьому відео розберемось цю ситуацію, як, де і за скільки ви можете подивитись УПЛ за кордоном, друзі. Перед початком обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і поділіться цим відео своїми друзями обов'язково, особливо з тими, хто зараз за кордоном, для того, щоб вони мали змогу подивитися і щодо того, як подивитися взагалі наш український футбол, якщо він вам цікавий. Тому, друзі, особливо ті, хто з-за кордону, напишіть в коментарях, як вам ця новина, як ви ставитесь до цього. Ну і інші глядачі, які зараз в Україні, такі як я, і більшість вболівальників українського футболу, теж поділіться своїми думками. Ну і пішли розбиратися, що ж сталося. Ну що, давайте розбиратися. Починаючи з 12 серпня, матчі УПЛ стануть доступними для вболівальників за кордону. Вже 12 серпня розпочнеться третій тур УПЛ. І відтепер переглянути матчі за межами України можна буде на медіасервісі мегого у форматі PPV. Тобто плати і дивись, друзі. Да, якщо ви зараз знаходитесь за кордоном, значить ви маєте змогу платити більше, ніж ті люди, які зараз знаходяться в Україні, дивляться наш футбол безкоштовно. Найближчим часом аналогічна можливість з'явиться і у користувачів YouTube. Тут я не зовсім зрозумів, але наскільки я розумію, вони будуть транслювати, створять YouTube канал, можливо, на мегого YouTube каналі будуть робити прямі трансляції УПЛ чисто для передплатників, тобто для тих людей, які оформили платну підписку. Це теж такий варіант, я думаю, що вони розглядають. Ну і далі читаємо. Міжнародні трансляції матчів УПЛ будуть доступні для вболівальників з усього світу, окрім Росії та Республіки Білорусь. Тут, в принципі, я думаю, логічно. Вартість, оце найголовніше зараз, увага, вартість за перегляд одного матчу, умовного Минай Верес, друзі. Минай Верес буде коштуватиме вам 2 долари чи євро за один матч. Гуглимо, 2 долари в гривнях на даний момент це 73,5 гривні приблизно. Щоб ви розуміли, матч Минай Верес, Динамо Шахтар, Дніпро-1 Полісся, неважливо, воно буде коштувати вам 2 долари чи 2 євро, дивлячись, яка у вас є валюта.
Дивимось далі. Також найближчим часом з'явиться окрема предплата для користувачів поза межами України, яка включатиме в себе доступ до всіх матчів в рамках одного телевізійного пулу. Тобто буде також розроблено, як написано, окрема предплата. Тобто ви один раз заплатили і будете дивитися цілий місяць ці матчі. Яка ціна? Ну, напевно, більше 300 гривень точно, мені так здається, якщо навіть не 400. Але подивимося вже, як тільки з'явиться ця предплата, ми, звісно, будемо про це говорити в своїх відео, друзі. Тому хто у нас, можливо, перша на каналі, обов'язково, по-перше, підпишіться і на YouTube, і на Telegram, для того, щоб не пропускати цікавіші, найцікавіші новини українського футболу. Плюс у нас на каналі виходять огляди на УПЛ. Ми проводимо прямі трансляції на УПЛ і взагалі окремі відео по трансферам по українському футболу записую на цьому каналі. Тому, я думаю, вам буде цікаво. Окрім цього, українська прем'єр-ліга виражає готовність співпрацювати з усіма провайдерами аудіовізуальних послуг та OTT-сервісами, які технічно здатні реалізувати подібну модель дистрибуції. Ну і розклад найближчих матчів, що стануть доступними для перегляду за межами України, це в суботу Чорноморець Оболонь, ви зможете передивитись, уже заплатити гроші і глянути матч. Підпишіть свій відгук саме ті люди, які спробують цю модель, як вам якість картинки, як вам взагалі такий продукт під назвою УПЛ. Також буде вам доступний матч Колос Верес, Ворскла Зоря, Кривбас ЛНЗ, ну і Шахтар Олександрія. Це останній матч буде третього туру, друзі. Ось така несподівана новина. Тобто, бачите, взялись за це діло, зробили платну модель перегляду для тих людей, які знаходяться за кордоном. Але, друзі, я думаю, нам, людям, які зараз знаходяться в Україні, не треба зараз сміятися чи розслаблятися. В будь-якому випадку нас це теж скоро чекає. Як було заявлено, це на перших етапах УПЛ буде показуватися безкоштовно. Далі ми теж будемо платити. Яка ціна? Ну, я думаю, не буде. У нас точно в Україні ціни $2 за матч. Ніхто не буде платити 73 гривні за один матч УПЛ. Ну, ніхто цього не буде робити, крім мене, напевно. Ну, або крім тих людей, які дійсно зацікавлені, можливо. Ну, якщо це введуть. Якщо вони це введуть, то, ну, дійсно мало хто буде переглядати взагалі матчі чемпіонату України. Тому, я думаю, тут якийсь буде баланс. І по-любому не треба робити в Україні таку модель, яку зробили зараз для тих людей, які знаходяться за кордоном, платити за окремий матч. Можливо, це якось і буде непогано працювати, але переглядів від того більше точно не буде. Краще вже за місячну підписку платити умовних там 109 гривень, як це було на Сетанті минулого року. В принципі, це не напряжно, я думаю. Тому, друзі, пишіть, як ви ставитесь до такої новини взагалі.
Я вважаю, це круто. Тепер за кордоном можна дивитися український футбол. Принаймні є така можливість, вже неважливо, безкоштовно, там платно. Якщо ви вболівальник українського футболу, ви в змозі і заплатити за нього, якщо ви зараз знаходитесь за кордоном. Я буду проводити якраз прямі трансляції цьому турі по трьом матчам. Це Ворскла Зоря, Полісся Рух і Шахтар Олександрія. Тому, друзі, заходьте, діліться своїми враженнями на прямій трансляції від того, що ви побачите саме в третьому турі. Також можете переглянути останнє відео на каналі, анонс третього туру. По матчам єврокубковим ми розбиралися в останніх відосах, по матчам Дніпра 1 і Динамо, які зовсім скоро зіграють проти своїх суперників, проти Аріса, ну і, звісно, проти Славії. Бажаємо їм успіху. Тому поки що, якщо коротко, для людей, які живуть в Україні, футбол безкоштовний, УПЛ, точніше, безкоштовний по факту. На даний момент, давайте говорити прямо. Для тих людей, які знаходяться за кордоном, плати $2 за один матч і дивись його. Ну а тепер припустимо, якщо людина захоче переглянути всі 8 матчів, він такий прям фанат українського футбола, то це буде коштувати приблизно 600 гривень. Тобто за весь один тур, перегляд одного туру УПЛ буде коштувати приблизно 550, там 600, від до 600 гривень. Перегляд одного туру УПЛ, друзі. Тому, звісно, навряд чи всі будуть дивитися прям кожен матч, можливо, там один матч хтось і купить, пару матчів, 2-3, но цілих 8 навряд чи знайдуться такі фанати. Хоча, можливо, і таке. Друзі, пишіть, як ви саме хочете дивитися український футбол і яку модель ви будете використовувати. Чекати, поки в Ютубі відкриють за платну підписку, будете приїжджати в Україну, можливо, для того, щоб безкоштовно дивитися, чи будете платити $2 за один матч, за два, за три, скільки ви готові, от пишіть. Буде дуже цікаво почитати саме ваші коментарі. Тому всім дякую за перегляд, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, слідкуйте за новинами українського футболу в нашому телеграмі. Посилання знайдете в описі і закріпленому коментарі. Також можете стати спонсором нашого каналу за тим же посиланням в закріпленому коментарі. У нас уже 15 спонсорів, надіюсь, буде більше. Буду дякувати вам за платну підписку. Тому всім до нових зустрічей.